Та, Леон, але я вже в інакший скін взяв.
Ну, десь моя оціночка. Ну, десь на п'ятерку, на п'ятерку.
Та зараз ти зайди в приміщення, в оценку скінів.
На п'ятерочку тяне, на п'ятерочку тяне.
Ні, ти зайди туди перше.
А, о.
Такий коврик, тут типу червона доріжка і туди.
Так, моя оцінка.
Просто зайди в синій портал. Та в синій портал, кажу, зайди. Все, оцінюй. А тепер можна спокійненько вбивати.
Я себе побачу. Мене нельзя вбивати, так не можна. Якщо погано то нельзя вбивати.
Так, все, беру другого бойця.
Все, плати мені.
Я
Все, плати мені 1 гривню.
Що ж ти, гривня.
Ладно, один грам.
Все, давай, я взяла бойця.
Дивись, якщо мені ці скіни подобаються, ну ти можеш, звичайно, втекти, але не вбивати.
Окей.
Так, зараз я йду в синій портал.
Де ти там є?
Я йду, я йду, я йду.
Де ти?
Вот.
А я тут.
Так, моя оцінка.
Такий скін. Доктор Н.
Пока.
Ой-ой-ой, разом, разом. Ну, все, да? Я в колочку.
Пока. Я знаю.
Е.
Де ти там?
Все. Постав тут хрестик, тут типу хрестик постав.
Пока.
Ні, дивись, реально. Чекай. Де ти? Ти сюди, приміщення, дивись. Постав тут хрестик, я тут галочку, типу, що тут можна, тут ні.
Нормально, скин.
Ну все, вот тут вот хрестик постав.
Зачем? Нормальний скін.
Та добре, але просто.
Ти мене не достанеш. Хі-хі.
Я знаю, але у мене просто така проблема.
Оу.
Що?
Так ти в мене.